Добрий день, шановне товариство. тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Останній день осені, завтра вже перший день зими. Мокро, волого, температура близько нуля, плюс два, плюс один. От так зимує наша полуничка. Тут у нас два рядочки клері, один рядок минулорічної посадки, один цього року досаджений восени. Тут у нас далі Джолі йде, також рання, цьогорічна посадка. Далі два рядочки гігантели, стаканною розсадою посаджено. Тут у нас рядочок Джолі, рядочок Мальвіни, минулорічна посадка. Тут у нас Мальвіна, посаджена восени стаканною розсадою, гарно все прижилося, гарно росте. Тут у нас копанкою виписана Азія, посаджена, також гарно досить таки приймилася. Без того вон один випад є, то все решту дуже гарне. І тут рядочок кабріли. Не під плівкою і не під агроволокном. Отак зимує наша полуничка. Верніше йде зимувати. Всього вам найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, найшвидшої перемоги.